Вітаю вас у новому відео. З вами Світлана, канал Реалії садівництва, але враховуючи таку холодну сьогодні погоду, то я вирішила зробити відео вдома і буде кулінарне відео. Тому робіть чай, робіть каву, бажаю вам гарного, смачного перегляду. Отже, сьогодні готуємо українську страву, хоча, я думаю, багато хто її полюбляє і в інших країнах. В мене чоловік є прихильник ось такого смальцю. Він полюбляє на ньому і смажити яєшню. Ну, така заміна олії в багатьох приготуваннях. Готує він сам на ній. Мені не подобається аромат, але я вирішила спробувати домашній варіант, набагато смачніший і набагато корисніший. Маю ось такий класний м'ясистий шматок сала, дуже гарний, ароматний. Я полюбляю сало їсти в свіжому вигляді, просолене, зі спеціями. А тут вирішила я спробувати зробити сало в автоклаві. Готується швидко, готується легко, часу багато не займає, тому не буду і вас довго тримати, а приступаємо до підготовки. Отже, що для цього потрібно? Тут приблизно 1 кг сала, часник зубчиками, лавровий лист, спеції, в мене чорний перець горошком, гвоздика. Я не є, наша родина, скажу, не є прихильником взагалі таких експериментів зі спеціями, тому гвоздика тут, не знаю, чи я буду класти, ми її використовуємо в інших цілях. Тому основний це перець, часничок, сіль додається до маринаду. 130 грам солі на 1 літр води. Цього вистачить на 2 однолітрових банки. Я буду робити, в мене ось такі банки по 0,9. Взяла я таких по 0,9, дві і одну меншу. Подивимось. Зараз нарізаємо шматочками, все складаємо в банки, готуємо маринад. Необхідно, щоб сіль дуже класно, ретельно розмішалась в воді. І ось цим маринадом будемо потім заливати вже сало в баночках. Сало нарізаю шматочками так по 4 см, можна менше. Але сало дуже гарне. Мої котики вже прибігли на звук.
Я вам трошки апетиту наженю. Дивіться, яке гарне. Клас, бекон. Так, і ще ось так. Щоб було зручно складати в банку. Далі необхідно розчинити сіль у воді. Тому воду можна трошки підігріти, щоб сіль гарно розчинилася. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Ну а я тим часом буду вже закладати сало до банок. І що класно, при приготуванні в автоклаві банки не потрібно стерилізувати. Це дуже зручно. Автоклав робить все самостійно. Закладати щільно не потрібно, так гарненько просто утрамбовуємо. Сюди ж кидаємо одразу і часничок. Часник в мене вже трохи починає проростати, але тут нічого страшного в цьому немає. І перець, гвоздику, гірчицю в зернах можна. Готувати в автоклаві взагалі дійсно дуже зручно. Я якби знала раніше, то я б його і раніше придбала. Бо хто не має часу, а хоче швиденько все ж таки робити консервацію на зиму, то автоклав вирішує всі ці проблеми. Набагато швидше йде процес самого консервування, ніж це робити в кастрюлі. Я кажу, таке сало 5 хвилинка. Раз, два і все буде готово. Лавровий листочок. Все закинули, поставили в автоклав, виставляється температура і все. Закриваю я кришками Twist Off. Також я їх не кипячу, одразу закрила і вже в такому вигляді я ставлю в автоклав.
Автоклав в мене від фірми UTEHO, електричний. Якщо я не помиляюсь, на 24 півлітрових банки, на 10 літрових, але я його ще ні разу повністю не заповнювала. Тобто можна консервувати і одну баночку, і дві, і повністю утрамбувати, щоб зробити консервацію салатів собі на всю зиму. Тобто кому як зручно, дивлячись, яка консервація. Ну і швидко. Саме головне, що в ньому процес консервації відбувається швидко. Наповнюєте його банками, заливається він водою, виставляється відповідна температура до тої консервації, чи м'ясна, чи рибна, чи каша. Тобто виставляється відповідна температура, в інструкції все вказано. Час включаєте, він сам набирає температуру, сам автоматично виключається, охолоджується, і тоді ми достаємо готовий вже продукт. Це дійсно дуже зручно, і я рекомендую, хто є прихильник масової заготовки на зиму. Рекомендую. Посилання вам залишу під відео, бо це дійсно класна річ. Ну, а це вже готове охолоджене мариноване сало, п'ятихвилинка, виглядає дуже смачно, дуже апетитно. Сподіваюсь, чоловікові також сподобається, бо мені приготування зайняло, ну, максимум, це, ну, не можу навіть сказати, 15 хвилин. Всю іншу роботу зробив автоклав, тому домашнє мариноване сало в автоклаві дійсно рекомендую. Все, дякую всім за перегляд і до скорої зустрічі у новому відео.